Сьогодні ми добрались до теми аналогових підсилювачів. І робити це ми будемо не на оцих всяких L M і T D A, а хардкорно, на транзисторах. Почну з найпростішої схеми – підсилювальний каскад на одному транзисторі. Заодно й розберемось, як цей звір сімдесят восьмого року працює в лінійному режимі. Жартую, я буду використовувати такі ж транзистори, як і в минулих частинах. А на цей раритет в мене теж є плани, та про них розкажу пізніше. Лінійний режим – найбільш примхливий у налаштуванні режим роботи транзистора. Тут показана уже знайома вам схема з загальним емітером. База підключена через резистор, а вихідний струм моніториться за допомогою світлодіода. От тільки вхідну напругу я буду виставляти вручну потенціометром. Я під'єднав два вольтметри. Лівий показує напругу на базі транзистора, а правий – напругу на навантаженні. Плавно змінюючи вхідну напругу, можна спостерігати, як міняється вихідна. Видно, що приблизно до трьохсот п'ятдесяти мілівольт на базі на виході взагалі немає напруги. Тобто транзистор закритий і йому до лампочки, що ми там йому подаємо. Якщо збільшити напругу далі, транзистор починає відкриватись. Наближаючись до шестисот мілівольт, напруга на базі майже перестає зростати. Зате змінюється струм відповідно закону Ома, тому що вхідну напругу ми подаємо так само через резистор. Зверніть увагу, наскільки транзистор підсилює сигнал. Ледь повертаючи багатооборотний резистор, вихідна напруга змінюється зразу на декілька вольт. Транзистор знаходиться в активному режимі та підсилює сигнал. Якщо продовжувати нарощувати напругу, а відповідно і струм, вихідній напрузі вже не буде куди збільшуватись, і транзистор переходить в режим насичення. В попередніх частинах транзистори у нас працювали переважно в ключовому режимі, коли чергується закритий стан, так званий режим відсічки, та режим насичення. Сигнал або не подається взагалі, або подається з великим запасом, щоб гарантовано перейти в режим насичення, а перехідний період стараються зробити максимально коротким. Це дозволяє зменшити втрати енергії.
Для аналогових сигналів треба навпаки піймати оцю середину, балансувати в ній і старатись не наближатись до країв, тому що це викличе спотворення сигналу. Як же підсилювати дуже маленькі сигнали, якщо транзистор на напругу менше ніж нуль цілих три десятих вольти навіть не реагує? Для цього базу трішечки підтягують до живлення резистором, що задає струм спокою. В найпростішому випадку, за відсутності вхідного сигналу, на виводах колектор-емітер має бути половина напруги живлення, що встановлюється цим резистором. Тобто транзистор і навантаження розподіляють напругу між собою навпіл. Це дає простір для сигналу в обидві сторони. Від'ємний потенціал відносно цієї точки спокою зменшить вихідну напругу нижче половини, а додатній збільшить. Давайте під'єднаємо до цього підсилювача мікрофон та спробуємо щось підсилити. Я спробую в якості мікрофона ось цей шістнадцятиомний динамік. Якщо в нього щось говорити,
Один, два, три, чотири, п'ять.
він видає амплітуду сигналу порядку десяти мілівольт. Осцилограф в цій китайській іграшці відмовляється реєструвати такі слабкі сигнали. Тому я звернувся по допомогу до більш серйозного обладнання. Є ще одна особливість – різний рівень напруги мікрофона та транзистора. Точка відліку для сигналу на базі транзистора починається з шести десятих вольта, а в мікрофона з нуля. Щоб це виправити, поставимо на вхід розділовий конденсатор на один мікрофарад. Він може бути електролітичним, тоді плюс під'єднується до бази. Конденсатор пропустить змінний сигнал, а постійну складову – ні. Простіше кажучи, перенесе його ось так. Тепер, говорячи щось в мікрофон, можна побачити підсилений сигнал на виході. Та й це ще не все. Річ у тому, що в транзисторах навіть однієї моделі коефіцієнт передачі струму може відрізнятись у доволі широких межах. Відповідно, і підсилення схеми буде різним. Виходить, кожен екземпляр транзистора та опори резисторів для нього потрібно підбирати індивідуально. Але це дуже незручно. На щастя, це можна вирішити дуже легко. Всього лиш додати ще один резистор між емітером та землею. Він діє дуже цікавим чином. Якщо транзистор занадто сильно підсилить сигнал, струм через навантаження та й через емітер зросте. Згідно закону Ома, зросте й напруга на цьому емітерному резисторі, а це, в свою чергу, зменшить напругу між базою і колектором та зменшить підсилення.
Таким чином, схема, так би мовити, саморегулюється та компенсує різні параметри транзисторів. Як ви бачите, для нормальної роботи всього одного транзистору вже потрібна ціла купа резисторів, аж чотири штуки. Так що, якщо ви на якихось старих платах бачили цілі розсипи різних резисторів, то знайте, що то не просто виробники не знали, куди ці резистори дівати, а так треба. До цієї схеми можна додати ще один каскад, для того, щоб збільшити загальне підсилення. Все так само: розділовий конденсатор, резистори, транзистор. Такого підсилення вже буде достатньо, щоб підключити динамік та щось в нього почути. Для цього експерименту я взяв головку від старого поламаного радіомікрофона. Вона значно чутливіша, ніж цей імпровізований динамікомікрофон.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один з варіантів побачити вихідний сигнал підсилювача – підключити до нього світлодіод.
Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Те, що в динаміку ви чуєте замість нормального голосу якісь хрипи, це нормально. Я спеціально зробив так, щоб цей підсилювач обрізав нижню половину сигналу і залишав тільки верхню. Тому що зараз я запропоную зібрати щось дійсно цікавеньке. Це індикатор рівня звукового сигналу. Він має три каскади підсилення на транзисторах та регулятор чутливості. Як же він працює? Підсилений до рівня декількох вольт сигнал потрапляє на оцей ланцюжок з діодів. Кожен діод завдяки вбудованому напівпровідниковому переходу спричиняє вже відоме нам падіння напруги в нуль цілих шість десятих вольти. А далі до цього ланцюжка під'єднані транзистори. Вони працюють в якості ключів. Коли вхідна напруга перевищує порогове значення, вони відкриваються та запалюють відповідний світлодіод. Чим більшу напругу ми подамо на цей ланцюжок, тим більше світлодіодів буде ввімкнено. А ось цей електролітичний конденсатор згладжує звукові хвилі для того, щоб світлодіоди не моргали зі звуковою частотою, а показували узагальнений рівень звукового сигналу. Ну що ж, давайте ввімкнемо цю схему та подивимося, як вона працює.
Схема може працювати в діапазоні напруги живлення від п'яти до п'ятнадцяти вольт. Для різних напруг треба буде перерахувати деякі з опорів. Я розрахував опори для напруги дванадцять вольт. Чутливість можна регулювати від повного ігнору мого голосу до заповнення всієї шкали від середньої гучності. Звичайно, спеціалізовані мікросхеми справляться з цією задачею краще, та ми не шукаємо простих шляхів. Підсилювач, що ми зібрали, називається однотактним. Він дозволяє протікати струму на виході лише в одну сторону. Проте динамік вимагає подачі змінного сигналу, тобто струм має міняти свій напрямок. Однотактні підсилювальні каскади самі по собі не можуть це забезпечити. Для цього на виході можуть додавати конденсатор, що заряджається при додатній напівхвилі, а потім розряджається і жене струм в протилежну сторону, створюючи від'ємну напівхвилю. Так працюють підсилювачі класу А по загальноприйнятій класифікації. Більш просунута двотактна схема. В ній сигнал розділяється на додатні та від'ємні напівхвилі, і далі ці половинки підсилюються кожна своїм каскадом транзисторів. Такій двотактній схемі присвоїли клас Б. Ну а далі вже з'явилась ціла купа інших класів підсилювачів. Ще за часів, коли я вчився в школі, я побудував підсилювач на двотактній схемі на транзисторах. Він мав два канали, зібрані на таких платах. Блок живлення з важкезного трансформатору на двісті сімдесят ват від кольорового телевізора та суворий сталевий корпус від якоїсь апаратури зв'язківців. Як бачите, передостанній каскад теж встановлений на тепловідвід. Транзистори останнього каскаду мають невеликий коефіцієнт передачі, до того ж додайте струм спокою, тому передостанній каскад теж розсіював відчутну потужність. За допомогою цього підсилювача мені практично вдалося повторити подвиг Марті Макфлая з фільму «Назад у майбутнє». Для тестування підсилювача я під'єднав до нього вітчизняний динамік на двадцять ват, те, що вдалося знайти в той момент. А максимальна вихідна потужність цього підсилювача складала більш ніж сто ват на канал. І влаштував дискотеку популярної на той час музики.
Я був в іншій кімнаті, коли звук раптом припинився. Повернувшись до мого, так сказати, музичного центру, я побачив, що середню частину дифузора динаміку разом з котушкою вирвало зі свого місця. Звичайно, там не було ефектної діри, як в фільмі, та все одно ця картина справила на мене враження. Звичайно, для практичного застосування при підсиленні аналогового сигналу краще підійдуть операційні підсилювачі, звукові підсилювачі потужності та інші спеціалізовані мікросхеми. Та все ж спробувати зібрати схеми на транзисторах корисно для того, щоб розібратись, як же працює електроніка. На цьому я закінчу цей короткий огляд схем на транзисторах. Та попереду очікує ще багато цікавого. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, тисніть на палець догори, та вже скоро ми з вами знову зустрінемось.